І так, я вже йду з церкви і з гуляння. Я трохи гуляла, потім пішла до церкви, там була служба, вирішила постояти на службі і постояла. Зараз не знаю, яка година. Ну, зараз подивлюсь. І ось якщо не видно. 23:16. Вибачте, якщо не видно, то просто це темно і не дуже видно. Ось я йду зараз додому. Ось я на дворі. Це доказ. Я йду в темному переулку. Так. Головне зараз ніде не гримнутися, бо тут нічого не видно. Так. Дивіться, пускають той шарик той. Знову пускають. Дивіться. Ось бачите, оце, що летить? Це воздушний шарик. Ну, не воздушний шарик. А як вона називається, бабуся? Ліхтарик той, що запалювати.
Ну, ліхтарик, але не знаю, як називається.
Так. Нам з Харкова бабуся приїжджала, то такий нам давала. Це така китайська штука така. Це запалюється і воно летить. Там є просто кругле, є в вигляді сердечка.
Що ти Саша казала?
А?
Кажу до баби, що ти Саша казала.
Казала, приїжджай. Я кажу, що баба Саша приїжджала і нам цю ліхтарик той. Ми заходимо в під'їзд.
Наталя Миколаївна.
Так, ми вже піднімаємося. Надіюся, не видно, ну, я не знаю.
Добре, що я її побачила.
Я йду пішки. Я йду пішки. Я быстро, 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 быстро йду пішки. Ось не видно. Я йду скоро, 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 скоро пішки. Зараз ми заходимо в дім, в квартиру. І так ми вже вдома. Вже пів 12, ну майже пів 12, зараз скажу вам. А 23:23. Ну так, пів 12. Я зараз вдягнуся, ж не буду так на Новий рік. Ну, правда, я це лишу, лишу, лишу. Ось і. Ой, перепрошую, впали, вибачте.
Я так не буду в новому році.
Та каже, я так люблю, вона так розказує, я там не мала.
Я хочу по-інакшому одітись.
Такі ніби і пасувало, бо тому малому спокійно.
Все, я готова зустрічати Новий рік.
Воно ж хрупеньке, воно ж тільце в ньому хрупеньке, це ж рученьки худенькі, знаєш, оце ж ну, глазочки оце тоненькі.
От моє новорічне вино. А новорічне вино – це яблучний сік. Вибачте, якщо просто телевізор дуже голосно включений.
Зайка, только так, не плакать, а взял себя в руки и работать.
Юля, ну душит, Юля, ну душит, Юля, а ну дуже душит горло.
Бабуся даже Ось.
Душить горло йому.
Це я буду пити на Новий рік.
Боже мой, тот розплакався, обригався. Они еще стоят, два клоуна сзади из цирка Шапито, Женя Злобин и Витя Перегрет, и начинают...
Я собі наливаю
Я понимаю, что это Новый год, но это было не до смеха, когда касается здоровья.
і буду пити. Я дуже люблю яблучний сік, це домашній яблучний сік.
Принц Нарнии!
Тому не треба, і тому ніякої
Он до Нарнии не доедет.
Я так рыдаю, я не могу.
хімії.
Но самое интересное, я продолжаю работать.
За вас.
Молодец, Женька, давай!
Давай, руби его!
Смакотінь. І ось це наша свічечка.
Жека, мне тоже нелегко, поверь.
Вона так розпахнилась. Вона ще більше почала
Становится жарковато. Во-первых, он изнутри действует, как, знаешь, как будто бы на тебя надели кучу полиэтиленовых пакетов.
пахнути, ніж тоді. Круто.
Скалка.
Так, я зараз трошки
Он цеплял там урны внизу, он цеплял моего соседа Мишу Соснов.
зміню обстановку, тобто зараз побачите.
Тоже елозит, болтаюсь, вот пів стола, то, блин, подсолю себе фрукты, то, блин, что-то у меня масло упадет.
А обстановка змінилася, я знімаю через селфі-палку. Бо мені просто незручно так носитись.
Вообще этим так начал жонглировать.
Ну, селфі-палку теж незручно, але просто для вас вона буде трястись, але не так.
Все. Не могу, я тебе говорю, это коромысло в раму вообще собрать именно.
І ось наш Дід Мороз, який світиться. Вам його не дуже видно. І наша ялиночка.
Селедка мобиль прилетел.
Шкода, що тут гірлянди немає.
Подскакивает Витюня, начинает у меня яблоки жарить эти на этой, блин, сковородочке, печечке моей.
Просто це вже буде забагато, бо в нас і бусинки, і багато іграшок.
Вот эта рыба у него мотыля, эта я уже там понадкусана раза в 4.
Вибачте, бабуся.
Витя, блин, ты можешь у себя это делать?
Просто тут смішно, тому що ми дивимося Мастер-шеф, а там Злобін дуже смішно говорить.
У тебя ж печка есть, не гони беса. Витя! Витю вроде поубавил я так чуть-чуть в его вот этих арлекинских талантах.
Скоро Новий рік. Ще трошки, я не знаю, як вам показати.
Духовка, все, чук зарядил, порядок.
Ну, ай, перепрошую.
Я реально как будто в другой реальности, я вообще ни черта не вижу.
Якщо ви бачите, я не знаю.
Я только делаю так, <laughs> я наклоняюсь, когда очень сильно, так, чуть-чуть видно вот тут, вот чуть-чуть видно вот, я так, ну, как полуслепой это делаешь.
Опа! Ось. Тепер вам теж буде видно. І я в тапках на дивані.
Остается там реально полчаса до Нового года, у меня вот такие шарики.
І я доторкнулася до
Думаю, о, бля, как ты Новый год встретишь, так типа ее проведешь.
стелі.
Балкон, балкон, я вас не вижу!
Селфі-палкою. Доторкнула.
Я взял вот это филе, я его последнее включил, перевернул и думаю, сейчас буду доставать косточки.
<laughs> Коротше, ви на стелі. Ви на
И тут опять...
Зараз поки що у нас на столі такий бардачок, але зараз все приберемо.
Полина, да можешь выезжать уже, пока доедешь.
І Новий рік ми будемо зустрічати з вином.
Витя, пойдем. Тебе поможет?
Моїм вином.
Хватайся.
З такими трубочками солодкими.
Хватайся, Жека.
І ще солодким макаруни.
Вези, вези.
І нарешті макарони я перший раз
Вообще, ну поворачивай.
Что-то не пора уже.
буду пробувати.
Инвалида!
Ну, я вчора одне з'їла з фісташкове. Ну, мені, ну, якось не дуже сподобалося, але смачне, мені
Битий не битого везе.
Смачна рибка.
сподобалося.
Нам?
<laughs> Я як вам пояснити?
Да. Ні.
Я по полу возил.
Воно смачне, мені сподобалось, але трошки якийсь смак солодкуватий. Я сьогодні буду з апельсином пробувати. Ось.
На Николае какой-то елка-монокль, знаешь.
Как будто у него что с глазами, так когда потом смотрю, что это реально перевернутый бинокль.
Зараз ми будемо запалити свічку. У нас є бенгальські вогні. Я згадала тільки сьогодні, що у нас є бенгальські вогні.
Прикольная штука.
Зараз я вам покажу.
Эктор, а где Эктор?
Ой-ой-ой.
А где Эктор? А, что происходит?
Танковичем сзади так ходить, чи что?
Що?
Выходит Эктор, сзади Танкович что-то его примагнитило. Я не знаю вообще, ну, как бы вообще такой неожиданный поворот.
Перепрошую.
Беремо яйце.
Дивіться, що я знайшла фрузі.
Б'ємо ножем посередині.
Я буду третій раз пити фрузі. Так, зараз я вам покажу, оскільки я вам обіцяла, зараз я вам покажу бенгальські вогні, так де я.
Я і так трохи не розумів, що це таке.
Тепер ось так переливаєте, щоб білок витік.
О, вибачаюся.
А потом я понимал, что там одна рука Димина, мне казалось, она Эктора.
Ми поки що пусті. Я ось якось отак кладу.
Жовток має залишитися в шкарлупі.
Зараз мені ще їх треба знайти.
А потом я ще понял, что ни Димина, ни